Не бійся, Маріє, бо тебе обрав Господь. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він матиме велич серед людей і називатиметься сином Всевишнього Бога.
Як же таке може статись? Адже я ніколи не була з чоловіком.
Дух Святий зійде на тебе, та дитя буде називатися сином Всевишнього Господа.
Я слуга Господня, хай мені буде те, як ти мені сказав.
Повеління імператора Августа зробити перепис усіх жителів Римської імперії. Кожен має прийти у те місце, де народився, щоб там його зареєстрували.
Нині відпускаєш ти мене, Господи, слугу свого. По слову Твоєму з миром я побачив спасіння Твоє, яке Ти приготував для всіх народів, світло для язичників і славу для народа Твого, Ізраїля. Відкриваються бажання багатьох сердець, і тобі самій зброя пройме душу.
Ці книжники і священники кажуть, що у Віфлеємі з'явився новий цар. Цар. Я цар. Я цар. Я цар.
Сонечко краснеє, загляда віконечко яснеє, Алілуя. Звеселилось немовля під грудьми, заспівали на небі ангели, Алілуя. День промовив ночі, що щаслива вона. Збулись сни пророчі, небо віддало нам свій найцінніший дар. Засяй, світи, зоре небесная, віддай хвалу Ісусу вся земля.